Вітаю, друзі! Сьогодні готуємо просту і неймовірно смачну літню страву. Кабачки в ніжному клярі зі свіжою заправкою кропу та чеснику. Мінімум інгредієнтів, усе просто, а результат точно потішить. Тож готуємо! У мене три середні молоді кабачки. Шкірку залишаю, бо вона ще ніжна. Розрізаю кожен уздовж навпіл, а потім нарізаю на пластинки товщиною приблизно п'ять-шість міліметрів. Такий розмір саме те, кабачки добре просмажуються і не розвалюються. Можна й кружельцями, головне, щоб усі шматочки були одинакові товщини. Прямо на дошці злегка посолю кабачки і обережно перемішаю руками. Сіль рівномірно розподілиться і кабачки будуть віддавати сік. Тепер перекладаю їх у миску, і волога залишатиметься саме там і не потече по всьому столу. Нехай постоять хвилин десять, поки ми приготуємо кляр. У миску розбиваю два яйця. Додаю дрібку солі, приблизно пів чайної ложки, і добре збиваю вінчиком до однорідності. Додаю три столові ложки сметани, вона додасть ніжності і приємної вершкової кислинки. Далі шістдесят грамів твердого сиру, натертого на середню терку, три столові ложки просіяного борошна, сіль та перець, і, як завжди, орієнтуйтесь на свій смак. Усе добре перемішую. Кляр має вийти густий, ароматний і дуже апетитний. В невелику миску висипаю ще пару столових ложок борошна. Це для першого обвалювання кабачків. При потребі можна потім підсипати ще. Кожен шматочок кабачка спочатку обвалюю у борошні з обох боків, а потім занурюю в кляр, теж повністю, щоб він добре покрив усю поверхню. Такий подвійний шар, спочатку борошно, потім кляр, допомагає утворити хрумку скоринку. І одразу викладаю на сковороду з олією. Обсмажую на середньому вогні до рум'яної скоринки, приблизно по дві-три хвилини з кожного боку.
Готові кабачки викладаю на паперовий рушник, щоб увібрати зайвий жир. І от вони гаряченькі, золотисті, з хрусткою скоринкою та ніжною серединкою. Уже пахнуть так, що важко втриматися. Подавати можна просто так, зі сметаною, з улюбленим соусом або навіть холодними, вони завжди смачні. Я сьогодні подам їх по-особливому, із ароматною заправкою з часнику, кропу та олії. Назвемо її просто літня часникова заправка до кабачків. Для неї беру невеликий пучок свіжого кропу, дрібно нарізаю. У миску виливаю дві-три столові ложки олії, натираю два зубчики часнику, хто любить гостріше, можна й більше. Додаю кріп і гарно перемішую. Аромат просто фантастичний. Цією сумішшю змащую кожен шматочок гарячого кабачка. Вона просочує хрустку скоринку, надає нових відтінків смаку і страва стає по-справжньому літньою. Спробуйте обов'язково. Мені здається, вам теж сподобається. А ще дуже цікаво дізнатися, як ви готуєте кабачки вдома. Напишіть у коментарях, що додаєте, з чим подаєте. Дякую, що були сьогодні зі мною на кухні. Не забудьте вподобайку, якщо рецепт вам до смаку. І побачимось у наступному відео. Всім миру та добра!